Пане Андрій, нічия нуль нуль. Здобули очко чи втратили два сьогодні?
Ну, я найперше хотів би висловити співчуття Борщівській громаді, родині воїна, який напередодні віддав своє життя. Власне, через цю таку трагічну причину матч було перенесено в Чортків. Хотів би ще сказати, що шкода, що саме така трагічна причина стала причиною і наслідком того, що ми граємо тут у Чорткові. І я розумію, що футбол, звичайно, не на часі зараз, не на першому місці, мабуть, але хочеться, щоб в таких центрах районних і Чортків, Бережани, Тереболя все-таки десь були команди, тому що бачимо, сьогодні навіть на гру чужих команд прийшло багато вболівальників. Дуже футбольні міста, тому хотілося б хороший стадіон, хотілося б грати десь частіше. Щодо гри, то, мабуть, все-таки втратили два очки, тому що, е, на мій погляд, перший тайм е, переграли повністю команду суперника. Е, не вистачило нам лише підвела реалізація, не вистачило того забитого гола. Зараз можна говорити про якийсь там фактор поля, фактор спеки, але, в принципі, дві команди були в рівних умовах, тому це в жодному разі не якийсь ключовий момент. Потрібно забивати голи для того, щоб перемагати. Ну, ніби в нас якісь напівмоменти були, але, скажімо так, мабуть, таких стовідсоткових і не було. Але потрібно було довести свої моменти, як то кажуть, до вірного, реалізувати. Будемо аналізувати. В принципі, ми сьогодні зіграли на нуль, здобули одне очко. Тому у нас свої завдання, Борщова свої. Рухаємось далі від гри до гри. Хотілося б, звичайно, очок не втрачати, адже потім можна їх десь в кінці сезону не дорахуватися, так, ну але маємо, що маємо, надіємось на позитивний результат вже в наступних матчах, тому що вони будуть теж вкрай непрості.
Не дорахувати.
Для нас взагалі кожен матч зараз непростий, тому що всі команди, мабуть, десь амбіційні, хочуть вигравати, хочуть набирати очки. Ну, це природньо, це футбол.
Природні.
Тому
Дякуємо. Удачі вам в наступних матчах.
дякую.
Олег Олександрович, нічия в сьогоднішньому матчі, задавав питання вашому попереднику, тренеру суперника і вам. Здобути очко чи втрачено два?
Ну, я думаю, що з командою Дністер Заліщики це завжди здобути очко. Дуже хороша команда. В постійному тренувальному процесі і з високими задачами. Ну, при певних розкладах можна було і на три очка зазіхнути, але очко – це заробіток.
На відміну від попереднього матчу, дуже мало створено було біля воріт суперника. Це наскільки сильна оборона суперника була, чи сьогодні ваші хлопці десь не допрацювали?
Ну, щоб створювати біля чужих воріт, треба е, більшу групу людей підключати до атаки. Ми сьогодні зіграли більш в захисну модель, більш наситили середину поля. Ну, тому було мало моментів. Хоча момент був і в Гайташа Артема, і в Діма Харчука розпорядись краще м'ячем і могли.
Е, Сьогодні не було в складі команди Володимира Дитиняка. Наскільки відчувалася його втрата саме в обороні?
Ну, важко мені сказати, наскільки відчувалося, тому що був в грі. Взагалі-то це дуже хороший захисник, і я рахую його одним з кращих захисників, захисників області. Він, якщо в оптимальній формі, це дуже хороший гравець.
Ви сьогодні виступали безпосередньо з перших хвилин на невластивій для себе позиції центрального захисника, замінивши Дитиняка. Як ви грали, ваші дії саме оцініть особисто вас, а не команду?
Ну, намагався десь більше заспокоїти команду, заспокоїти гру, тому що розуміли, що високий темп ми на протязі дев'яноста хвилин не зможемо тримати, тому десь більше хотів додати команді спокою.
Е, В першому таймі був такий момент, коли Іван Мельник ледь не привіз свої ворота м'яч. Що ви йому сказали після цього моменту?
Підтримав. Помилки завжди є. Добре, що вони закінчуються позитивно для команди. Це нічого страшного, ігровий момент.
Сьогодні борщівська команда грала не на домашньому полі. Наскільки воно, ну, могло би допомогти вам в сьогоднішньому матчі?
Важко сказати, тому що ми тільки входимо в сезон, ну, небагато матчів провели і на домашньому полі, і небагато тренувань, тому зараз кожне поле, я думаю, що для нас рівне. Але е, вже в Борщові е, створився ультрас е, з наших маленьких вболівальників, тому без їхньої підтримки сьогодні було незвично.
Дякуємо, удачі вам в наступних матчах.
Дякую, дякую.